Як мені зрозуміти істинні і неістинні бажання? Звідки вони беруться взагалі, ці бажання? Ти щось бачила, чула, це сформувало в тобі якусь картину, до якої тобі треба прагнути, яка повинна бути в твоєму житті. Ти десь побачила в соціальних мережах, як люди транслюють своє життя, або в своєму навколишньому середовищі, якісь в тебе є друзі, знайомі, в яких там щось відбувається, і ти рішила, що тобі також треба так. По-різному, но всі бажання формуються тим, що ти щось бачила, чула, відчувала твоїм минулим. І серед цього немає істинних і неістинних бажань. Вони всі проявляються з того, яка ти, якою ти сформована. Ти можеш розділяти це на істинні бажання і неістинні, на правильні бажання і якісь неправильні бажання, на твої і нав'язані. Но вони всі нав'язані. Вони всі нав'язані тим досвідом, який ти отримала. Через те, що ти щось бачила, щось чула і щось відчувала. Якби ти нічого не бачила, нічого не чула і нічого не відчувала, не могло б виникнути ні одне бажання. Ти їх не витягуєш ні звідки. Вони просто з'являються в якийсь момент. За якимись ти слідуєш, за якимись не слідуєш. І це також відбувається само по собі в цей момент. Так просто будь єдина з тим, що відбувається. Немає правильного вибору чи правильного рішення піти за тим бажанням чи за іншим, до якого прислухатися, яке відкинути. Воно само відбудеться, а ти подивись, як воно відбудеться.